Шановні жінки, сьогодні я хочу вам сказати, що я онколог, працюю з жінками вже більше 22 років. І хочу наголосити на тому, що, на жаль, є такі невирішені питання, як рак шийки матки. І саме попередження інвазивного раку шийки матки нам дає вакцинація. Вакцинація здорових дівчаток, пам'ятайте про це, будь ласка. Вакцинація тих, хто вже, на жаль, захворів на рак шийки матки, то є попередженням також рецидиву. Тому, будь ласка, вакцинуйте жінки, незалежно від віку. Дуже подовжений зараз термін вакцинації, подовжені вікові рамки, тому, будь ласка, пам'ятайте, що це найбільш дієвий метод профілактики або інвазивного раку шийки матки, або рецидиву. Всі країни об'єдналися сьогодні для попередження раку шийки матки, тому, будь ласка, пам'ятайте, жінки, вакцинація – то найбільш надійний і дієвий метод саме профілактики раку шийки матки. Тому я вас закликаю бути здоровими, зберегти себе для сімей, вакцинуйтесь, будь ласка, і будьте здорові.